Ідея Всесвітнього дня охорони праці бере початок від Дня пам'яті загиблих працівників, вперше проведеного американськими та канадськими робітниками у 1989 році. В Україні цей день отримав назву День охорони праці і відзначається згідно указу президента України з 2006 року. В Івано-Франківську відбулося нагородження переможців регіонального конкурсу дитячих малюнків «Охорона праці очима дітей» та відзначення кращих підприємств, де дотримуються техніки безпеки та вчасно виплачують заробітну плату. У минулому році на 134 підприємствах було виявлено неоформлених офіційно працівників, та й цьогоріч щоденно проводиться 3-4 превентивні заходи і вже попереджено більше 100 працюючих. А все це є невід'ємною частиною охорони праці, говорить Ігор Розсипайло, начальник управління Держпраці в Івано-Франківській області.
В першу чергу інформувати всіх і розказувати про травматизм, і розказувати про зміни, які відбуваються в законодавстві, і розказувати, як необхідно створити ту систему охорони праці на підприємстві, щоб вона була ефективною. Бо єдине, ще раз наголошується, кінцеве у нас всіх завдання, так, і в нас, як державного органу, і в кожного інженера з охорони праці на підприємстві полягає в тому, щоб не було травматизму на виробництві.